Всім привіт! Буду давати їсти, вечеряти два брата-акробата. Скати Леопольді Блек Даймонд, Тисячу островів. Ой-ой, злякались. Давати буду спочатку мідію, потім ікра мойви і чорноморська креветка. Їдять все. Даю два рази в день. Вони дуже цікаві істоти, вони як домашні тваринки. Так, даємо спочатку мідію. Заморозка мідії. Порізав на шматочки, так як вони ще маленькі, вони народились 10 січня 2024 року. Тобто скатики ще маленькі, дивіться, як вони гарно їдять. Трошки лякаються, бо я світло включив лишнє для зйомки. Їжте, не бійтесь. Оп. Їдять дуже добре. Все, зараз я їм світло вимкну і буду продовжувати годувати.